З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас на огляді і в продажу Lexus NX 300 2020 року. Оригінальність цієї машини в тому, що комплектація це Black Line Special Edition. Таких авто всього випущено 2000 в світі. І одна з них у нас в Україні, ми вам її презентуємо. Ми її вигравали на аукціоні ще рік тому до війни. От, і тільки зараз, ну довго ж доставки, зараз цими всіми ділами, справами, поки закінчили. Ось вона в вашій увазі. Ну, сьогодні про неї буду розповідати. Поїхали.
WZ on the beat.
Дивіться, за технічний стан тут розповідати буде, ну, щось зайве, тому що в машини всього пробігу 4000 кілометрів. Я думаю, це зрозуміло. Все під капотом, що стосується технічних всяких речей, то все рідне. От, один радіатор, тільки кондиціонера, якщо не помиляюсь, ми замінили. І все. Тепер по пошкодженню. Був поміняний, все з оригіналу, звісно, робилось. Капот, ліве крило, фара, бампер. Ну, понятно, що елементи, якісь решітки там і так далі, це все замінювалось на оригінал новий. Лонжерон лівий трошечки був підігнутий на кінчику, як зазвичай буває, потрапляє він під, скажімо так, під ізлом. От, він тут трошечки зовсім рихтувався. Ви можете бачити, я сподіваюся, це видно, от бачите. Так він виглядає все добре, як в заводі. От ось це одне місце, не знаю, видно, не видно. Це от одне місце, де воно там робилось трошечки. От бачите, трошечки. Все. Ну, ви, хто розуміється на тому, що якщо з лонжероном буде щось не так, за геометрію це ніяк не відповідає, ми ніколи в житті не поставимо підрамник під двигун, якщо буде щось суміщено. А тут зазори будуть не в нормі, якщо щось не так. Так що, щоб за це ви були спокійні. В салоні розповім про безпеку. Поїхали. Так, дивіться, в комплектації в нас, звісно, сенсорний безключовий доступ. До речі, покажу, який тут модний ключик навіть в такому бронзовому виконанні, навіть кільце от від нього. Бо в неї тут також її особливістю є отакі бронзові диски, ви бачите. Ну і в чорному стилі тут всі решітки, дзеркала там і так далі. Все воно таке темне, десь бронзове і так далі. Отакі на картах ви бачите от відтінки.
Чорна, до речі, стеля. Повністю ви бачите, це зараз модно. Так, дивіться, ну стан салону, понятно, що він новий, 4000 км пробігу. Опять же, такий скажу, що зайві тут коментарі. Що в нас є по комплектації? Чистий 20-й рік, ось ви бачите, січень. Електропривід сидінь. Ой. Ідемо всередину. В нас є пам'ять сидінь на трьох драйверів. В нас є, понятна справа, 4 склопідйомника. Я думаю, я б здивував би, якщо тут були б ручні. Дзеркала з авторежимом, вони складні. Бачите, електродзеркала, само собою. Автоматичний дальній. Монітори сліпих зон ми можемо вимикати. Отак. Навіщо, тільки не знаю їх вимикати. Так, електропривід багажника і підігрів керма. Це від одометра, тут яркість, яскравість приладів. Ось пробіг оригінальний 4218 км. Так, датчик світла проти туманки, само собою, тут мається. Круїз-контроль, ну, звісно, він також адаптивний. Радар Круїз Актив, включився і поїхали. Hands-free, голосовий ввід, мультимедіа, бортовий комп'ютер. Шкіряне кермо таке, бачите, з такими прикольними стрічками. Підрульові пелюстки. Кнопка старт-стоп, само собою. Ну, мультимедіа ось така тут. Камера заднього виду. Двозонний клімат-контроль. Підігріви і вентиляція сидінь тут є. Ось всі кнопочки. От, а це від клімату таке управління тут. Далі у нас тут мультимедіа. А, вибачте, яка мультимедіа? Мультимедіа ось залишилась, проїхали. Ну, понятно, що мультимедіа тут не на касетах. Еко, спорт режим, нормал. Це поведінка самої автівки. Система стабілізації вимикається, електроручник, автохолд. Ну і отакий стандартний лексусовський на дану мить сенсорний курсорчик такий. Що ще? Дзеркало з автоматичним затемнінням. Про чорну стелю я вже сказав. Отак у нас виїжджає люк вгору. Це робиться для того, щоб не займати об'єм, щоб не була нижча стеля, щоб, скажімо так, була повище трошки вона. За рахунок цього люку тут почали робити, щоб він відчинявся вверх, а не в дах, щоб заїжджав. Так, ну іначе з основного я вам все розповів. Рухаємося далі. Звісно, обов'язково маю вам сказати про безпеку. По безпеці тут спрацювали дві штори, кермо, коліна і дві сидушки передні. Безпека відновлювалась у нашого постійного партнера, котрий вже декілька років нам робить всі автівки. Скажімо так, не словом, а ділом вже перевірено. Були ситуації по безпеці, що наші люди вже потрапляли, і безпека їх Врятувала. Так що це перевірено. Дивіться, в цілому дядька я не маленький, зріст, мене 193 см, як зазвичай. Я сиджу сам за собою. От. Я тут не прям, щоб там гуляю ногами, як хочу, але мені зручно, комфортно. Вдвох тут, навіть якщо ми всі сядемо з моїм ростом, всі люди будуть з ростом 193 см, в чотирьох тут можна їхати зручно і непогано. Далі в нас є підлокітник зручний з двома підстаканниками. Просто зручний, удобний по висоті, такий мені сподобався. Свій обдув тут є. Єдине, що я можу сказати, якщо так як я саджусь на водійському сидінні, зазвичай в самий низ опускаю сидушку. Тобто хтось вище, хтось нижче сидить. А мені трошечки тут не вистачає, от місця, вони вплотну під сидушку стають, і я вже верх-низ їми рухати не можу. Ну, це єдина від мене така, скажімо, невеличка правда. Спинка в нас змінює нахил непогано так. Фу. Можна тут прилегти, я вам скажу, хочеться їхати далеко. Зручно. Багажний відсік відчиняємо. Електропривід в Lexus, в принципі, міг би бути трошечки і швидший, тому що, ну, в німцях вони зазвичай відкрився. От, але не так повільно, як Subaru Forester, скажімо так, середні бали по швидкості. Я на це звертаю зазвичай увагу. Полочка от, <laughs> крута, вона з ДСП, вона така плотна. Бачите, да? Такого я давно не бачив. Дуже круто це зроблено. Килим такий прикольний. Далі. Тут все чистеньке, все новеньке. Підіймаємо, ось така тут ниша. Домкрат. Зараз спробуємо до запаски добратися. Наш постійний партнер Детейлінг SM. Бачите, все в заводі, запаска. І дивимося, як воно зачиняється. Ну, для Lexus, скажу так, повільно. Я б хотів би, щоб вона швидше зачинялась. У мене є зауваження до цього. Я вважаю, що це навіть, ну, не Mazda, не Subaru. Могли би пошвидше зробити. А ще я що забув, електропривід керма, само собою. NX вже в нас одного разу був, правда, 18-го року був. От. Прикольна машинка. І компактна, і зручна. Ну і мені дуже подобається її вигляд. От як вона виглядає, мені дуже подобається. Я думаю, що мені не одному. Дизайни, стилі, рішотки, всі ці справи. Це і взагалі красень, ну просто круто виглядає. 20-го року і в цьому от Black Edition чудово просто. Ну, зараз проїдемось, трошечки вам про свої враження від поїздки розповім. Що та як. Скажу вам, що з цим вже знайомлюсь не вперше. Коли ти сідаєш в Lexus, від початку, ну що, тобі просто він подобається ззовні, всередині. Функціонал, ну, майже зараз такий, якщо в хорошій комплектації, навіть якщо якась Mazda і Subaru, то плюс-мінус все те саме може бути і там. Тобто здивувати зараз чимось дуже складно. Але коли ти трошки вже поїздиш, ти розумієш, що ти їдеш в Lexus. Наскільки тут все для тебе зроблено, що тобі було зручно, що тобі було комфортно, ти розумієш, що над цим люди працювали. І це ти починаєш цінувати і помічати вже через деякий час.
По тому, як вона рухається, рухається вона дуже динамічно, я так відчуваю підхват. Зараз заради цього, щоб ви це побачили, я зроблю заїзд від 0 до сотні та продемонструю це вам. Я вмикаю спорт-режим. Стартуємо ми від 0 до сотні, рухаємось вгору. Трошки з поворотом, заворотом. От ми зробили сотню. Що скажу, по шумоізоляції в мене теж зауважень немає. <clears throat> Все добре. Що стосується стану, я ще раз повторюсь, 4000 км, які можуть бути питання. З точки зору якості ремонту, ну от попереднього нашого Lexus, котрого ми такого NX продавали, його заганяли на офіційний сервіс, я не пам'ятаю, чи на Toyota, чи на Lexus. От, так навіть ну, була дуже висока оцінка, як зазвичай це в нас і буває. Але хлопці, покупець питає, чого ви не пишете, що капот фарбований? А вони кажуть, а як ми можемо це зрозуміти? Ну, стоїть оригінальний капот. Приладом він пробивається як в заводі, а що ми можемо вам сказати? Ну, ми поставили нову деталь і пофарбували. Я вам на кінцівку розповім один такий чудовий жарт в мене в житті є. Колись я на МРЕО з людьми стою, перереєстровуємо на них машину. Вже декілька років це було назад. І до мене підійшла людина, дідусь, і при покупцях каже, а ми щось приладом проходили, дивились там скільки фарбованого, чого я людям віддавав машину, просто показував. От. І дідусь каже, я вам ще, хлопці, скажу так, що вона вся фарбована. Я кажу, а що ви вирішили, що це таке? Знаєте, мені перед покупцями таке каже. Він каже, тому що її ще на заводі всю пофарбували. Ну ось так от, таким жартом я закінчую наш огляд. Мені все сподобалось. Звертайтесь, приїжджайте, набирайте, дивіться, я буду вам завжди радий. Всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні! З вами Льоха ТрендАвто. Дивіться, щоб потім це не виглядало як недоговорка, десь на цій стойці була прим'ятина, при доставці, я так розумію, вона склалася. Тут от кусочок десь робився, щоб ви знали і не казали, що я не говорив. Все.